Моє багатство, різнобарвне мило. І ось така мильничка, мочалочка, губочка із джута. Ну, у мене такий равлик, майже амоніт вийшов. Для чого? Можна використовувати як мочалку для тіла, п'яточки подраїти. Вона така наче жорстка, але пару раз з водичкою вона стає м'якша і вона достатньо приятна для тіла. Вона не дуже сильно шкребе, але і не м'якенька. Тому якщо полюбляєте якесь м'якеньке, не дуже підійде. Такої вона середньої жорсткості. Але джут – це натуральна нитка з натуральної, з рослини виробляється. І вона не має ніяких таких хімічних сполук і тому вважається корисною. Потім в мене ще дівчата підказали, використовують замість мильничків в дорогу. Вони собі мильце ложать, ось так от перевозять, і тоді в дорозі намилюють і ще й милюються. Вона в них тут, мильце тут і лежить, і перевозиться. Ось. Але якщо вам навіть не підійде ні для тіла, ні в якості мильнички, то можна використати як мочалочку для миття посуду. Її вистачає надовго, посуд миє вона гарно. І що мені дуже особисто сподобалось, що вона оці делікатні покриття пателень дуже гарно відмиває. Вона не шкребе, але дуже-дуже гарно миє. Ось така маленька дрібничка. Сподіваюсь, вам сподобається.